Друзі, з'явилась тема в мене для обговорення. Ну, тобто, хочеться мені спитати, як ви, е, що ви робите, що думаєте з цього приводу, е, з приводу тисячі від Зеленського. Чи оформлювали ви її? Е, багато дуже думок, хто бере, хто не бере цю тисячу. А, я раніше думала не оформлювати. Мама в мене брала цю тисячу, на комуналку витратила. А виявляється, що оформити можна там одна, одне оформлення, одна людина. Тож я змогла оформити тільки на себе, і досі мені ще нічого не прийшло. Це ще було до Нового року. Е, ось. Графи для дітей там немає зараз. Тимчасово, або спеціально вони вже так зробили, невідомо. Тож, така вже думаю, що, напевно, треба було взагалі її не брати, тому що е, невідомо, буде вона, не буде, за дітей вже, напевно, не встигну я оформити. Ну, тож цікава ваша думка, хто оформлював, і чи варто її брати, цю тисячу, чи не треба.